І Саша Плей.
І сьогодні ми будемо проходити паркур карту від підписчика. Так, всім привіт. Куди ти побіг? Куди ти побіг? Давай. Починаємо. Так. Тут якби паркур карта, сьогодні ми без Тасіка, бо він не хоче.
Подивися на мене.
Що хочеш? Ти дебіл.
Він все не скидує.
Ну, бо він тебе не любить, розумієш?
О, так є.
Ну, бо така судьба. Таня тебе не хоче знімати, бо він не хоче, щоб виходив.
Він шукає IP.
Одного сервака, до якому від одному, блін, тут фігня.
Класно.
Раз, раз. Сашка, де ти там є?
Я на початку.
Та, я вже на третьому рівні.
Так?
Так, о, та, level 3.
Я так паркур окей.
Ти ну паркуру, та? Як ну ПВП, так і ну паркуру.
Я вже на другому левелі.
Я скоро буду на четвертому, можливо.
А тут
Та, я на четвертому левелі. Так.
я тут стрибнув.
Level 4.
Хоп.
А, spawn point тут є, але треба ніч. Так, хоп.
А, ну все, дай зроби.
А, тут немає версії команд. Тільки на серверах.
Хоп. Креатив, від креативу можу все дай.
Давай!
Я вже на третьому левелі.
Є! Я на п'ятому. Що таке, ти впав?
Ага.
Я на п'ятому левелі.
І все спочатку.
Fuck, я впав. Я здох. Та блін! Сашка. Скажи йому щось.
Ага. Сказав.
Що, знов дві зільки стирив?
Ні.
А, ну нормально. Можеш собі взяти дві зільки. Оп.
У мене є дві зільки.
Та?
Я ще не.
А ти здох, коли впав?
Ні.
Я здох.
Я з маленької висоти впав. У мене пів хп залишилось.
А, ну там же. Давай, Сашка, двоє проходити. Де ти є? Чекай мене, почекай.
Я на другому левелі.
Чекай мене, чекай мене, чекай мене.
О, перший level ще лягусенький.
Ну так. Давай, Сашка. Давай, ти перший паркур.
Ні.
Молодець. Ти. Бля, я загубився, де треба стрибати. Давай, лізь. Тепер я хочу перший. Тут, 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 тут. Ой, вибач. Давай. Хопа, хопа, хопа. Саша Плей. Він такий умний. Дай я перший.
Давай! Є. Дострибнув? Ага. Є. Впав? Добре, я тебе вже чекати не буду. Ну, бо ти поки там пройдеш. Я вже був на третьому, але йду вже до четвертого. Так, так. Хопа! Хопа! Хоп. Хопа! Є, я на четвертому левелі. О, тут вот тяжко. Так, так, так. Ні, ну тут вот ізічно ще. От на п'ятому левелі. Я впав. Я впав, в мене трохи хп лишилось. Де там є? На якому ти левелі? На першому? Сашка.
Ага.
Бігу, бігу, бігу. Бачив, як я біг? Та дебіл! Де нафіг, ти мене зараз вдариш. Ну, давай, паркур. Так, так, так. Блін, то вот карта тяжка, тяжка. Ну, давай, паркур, паркур. Ну, і. Ну, давай. Куди ти? Сашка, там треба в бік стрибати.
Я йду прямо.
Ти не дострибнеш туди.
Я перестрибну.
Ну, я в курсі. Ти такий розгон взяв. Так, все. В общем, то я вже не знаю, я впав, клас. Класно. Чекай, я на паузу поставлю.
Я до вас зайду.
Нормально. Нормально, нормально. Короче, нормально. Дан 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 дан. Саша плей. Якщо ти. Я хотів сказати, якщо ти мене спихнеш, то тобі буде хана. Давай, йди перший. Ти мене зараз будеш спихувати. Молодець. Так, я другий левел. Блін, Сашка, тут тяжко, скажи.
Ага.
Хопа, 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 хопа. І зараз такий на жовтий зразу. Пау! Easy, easy, easy. Який я вже, по ідеї, на третьому. Та, я на третьому левелі. Не, от карта реально тяжка. Інші карти були легші. Давай. Та блін, я впав. Якого фіга? Чому?
Я на жовтому.
Та? Ти на третьому.
Є.
Ти зараз впадеш по-любому, там дуже тяжко. Ех, блін, що так тяжко? От почему так тяжко? Все нормально. Де ти вже є?
Майже на зеленому.
Та ти зараз, Сашка, там далі. Я говорив, ти зараз впаде. Я теж впав.
Так, бігім, бігім, бігім. Ай, біги. Тун, оп, оп. Оп, оп, оп. Так. Ну, в общем-то, мы продолжаем паркурить. Вот тут вот трохи треба розгон взяти. Я дострибнув. Раз. Раз, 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 раз. Два, є. Да. Я на жовтому. Давай я тебе почекаю. Да почекаю. Давай. Чекай, я зараз буду за тобою дивитися. Я зараз собі зближу екран і буду за тобою дивитися. Чекай. О, все. Чекай. Ні. Давай, ні, ні. Давай, ні. Боже. Все, Сашка, я зближив, я за тобою дивлюсь, диви. Я зближив і дивлюсь. Тун-тун-тун. Та коротше, мені вже надоїло. Мені треба до спавнпоінта дойти. От зараз буде нормально, якщо я до спавнпоінта дойду. Бо я тоді ось нормич, нормич. Бля, я ніфіга не бачу. Яка вона яркість? Опа. Опа, Сашка, якщо я зараз дойду до спавнпоінта, то в мене буде вже спавн поінт. Ща. Сашка, без спавнпоінт. Ура. О, ще й дощ.
На якому ти спаунпойнті?
Бля, я не здох. Мені треба. Чекай, Сашка. Я поставлю зараз на паузу. Знаєш чому? Бо я хочу зайти в креатив і зробити дирку, щоб ми могли вмирати. Давай. Так, ми продовжуємо. Сашка там собі міняє скін, та?
Ага, вже поміняв.
Та і заходи давай. Так. Во, він зайшов. Ну, я його скін не буду показувати. Мені просто лень. Лень.
Леню.
А, давай. Є, я на синьому. Я зараз скажу, на якому я левелі. Я на п'ятому. Тут от дуже тяжко.
Молодець.
Я впав і здох, але появився тут. Хопа. Я просто.
Тут як ситком.
Угу. Я просто зробив нам вмиралку, щоб ми могли вмирати. От я зараз, наприклад, бігу, бігу. Сашка, ти на якому левелі?
Ну, та, нульовому.
Я думаю, от відео затягнеться.
Ага.
Надовго. Алілуя. Так, все, я здох. Давай. Опа, опа, опа.
Fuck, я впав. Я не розбився, чому я не розбиваюсь? Угу. На якому? На першому?
Другому.
На другому. Ну, во, ви бачили, який все ж таки скін. У нього такі жовті ноги. А тут? Тут, блін, все вище і вище. Ти що, вмиралці? Ти що, вмиралці здох?
Та, я нічого не бачу, а не бачу.
Все бачиш.
Бігу, бігу, бігу.
А, тобі ще треба так довго бігти, коли ти здихаєш, так?
Ти?
Тобі ліпше би spawn point поставити там, де я. Але зараз вже не ніч. Треба. Ніч! Тут такі величезні прыжки. Отут вот. Я як завжди не дострибну. Fuck. Там так, блін, тяжко на синьому левелі. Ах, ех. Тяжка карта, то от відео може і затягнутися на 20 хвилин. Так?
Та як ваш стрім, який ти не виклав.
Ну, бо в мене був тоді тупий канал. Знайшли. Хопа.
Ага.
То не був стрім.
Тупий канал.
Дуже.
Стрім 20 хвилин.
Та. Я вообще тоді не знав, як стріми викладати. Тепер я вже знаю. Fuck! Ну, бачите, все, я просто тупо падаю. Там так тяжко, що капець. Бігім, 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 бігім. Пау! Easy, easy, easy. То має бути, я думав, як завжди буде easy на паркур картами, то зараз швидко пройдемо, порішаємо Сашкою і все буде собі. Скажи.
Угу.
А не все так просто. Ех. Блін. То буде тяжко.
Я
Да, ё-моё!
на жовтому.
Молодець. На жовтому?
Ага. А ти на синьому. Я вже не на жовтому, я впав.
Угу. Я знаю. Я бачу.
Я хочу читерити.
Як? Ах, ні, не вздумай! Я якби він зараз біля мене там сидить. Ми тут на лавці ми сидимо, зараз знімаємо влог. О, fuck! Ну не влог, а відео по Майнкрафту. Він скотина тут землю ламає. Так нечесно.
Кидай мене.
Так нечесно.
Так чесно.
Ні, я не читерю, я все сам проходив.
А я читерю.
Я тобі буду скидувати. О, я на синьому.
Тоді я не буду грати.
Добре. Почитери.
Так.
Пацани, дизлайк.
У мене каналу нема.
В нього є канал, в нього там котик написаний.
Ти?
Там. Типа ніхто не знав.
А що, в мене підписників нема?
Fuck! Що?
У мене нема підписників?
Та і пофіг. Я TaSiK і я підписався.
Відео нема. Так?
Та. Так що, пацани, хто підписаний теж на Сашкин канал, дизлайк, отписка. Хопа, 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 хопа. Ну, в дирку падай.
Так, дизлайк, отписка. Получи и распихай. Получи и распихайся. Ми, може, сьогодні будемо знімати Drive Ahead. Я думаю, Майнкрафт вже всім надоїв. Що то вже п'ятий ролик по майну.
Ага.
Ех, блін, що так довго? Так, стрибнув. Давай! Фу. Давай. Давай! І тут от дуже-дуже тяжко, я дострибнув. Є, доріме. Але я зараз впаду. Полюбе, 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 полюбе впаду. Я бачу фіолетовий.
Ти?
Я впав.
А я нафармив блоки.
От скотина, фармив блоки.
Стак майже.
Скільки?
Майже стак.
Він собі реально майже так нафармив. У нього 59.
Стак. Стак і один.
То ясно мене. Давай, бий, бий. Бий, я хочу появитися на своєму спаунпойнті, так. Бий, фігач, фігач мене.
Скільки тобі зношу?
Фігач. По пів хп. Ні, по одному.
Це? Одному?
Так.
Це стак і три блока.
Ну все, ти читер. Але я потім той став. А ти не зможеш на спаунпойнті сохранитись. Ей! Чуєш? Так нечесно. Куди ти аж на кінець біжиш? Читер. От читер. Нічого. Та скотина ти така. Скотина. Ти не залізеш, я тебе буду скидувати. Хочеш не грай, мені пофіг, я буду сам тоді проходити. Та ти біжиш! От дебіл. Якби ти хоч заліз на той зелений level, я б ще тобі нічого не казав, а ти в самий кінець пішов. Іди на зелений level, там можеш підніматися. У нас же вообще то відео 15 хвилин йде. Давай, щоб було швидше, я тебе попихаю ще. Де ти піднімаєшся? Тут ти не будеш підніматися, я сказав.
Добре, не буду.
Добре, молодець. Коротше,
Лівнув.
Саша Плей з нами не участвує.